В малому залі виконавчого комітету відбулося чергове засідання громадської ради, яку провів голова ради Анатолій Остапенко. На зустріч до представників громадськості завітав виконуючий обов'язки міського голови, секретар Шепетівської міської ради Михайло Полодюк. На порядок денний засідання громадської ради було винесено ряд важливих та актуальних питань життєдіяльності громади міста. Перше питання, яке розглянули представники громадських організацій – обговорення перспектив здійснення перевезення пільгових категорій у місті. Про проблеми перевезення пільговиків розповів начальник управління економічного розвитку Олександр Гринь. Після цього учасники зібрання обговорили методику вироблення вартості тарифу на перевезення у місті, як у звичайному режимі, так і у режимі маршрутного таксі. У свою чергу перевізники наполягали на перегляді відсоткової ставки на виплату відшкодувань за пільгові перевезення, які надходять із субвенцій за рахунок державного бюджету України. Начальник відділу правової роботи, правової освіти та державної реєстрації нормативно-правових актів міськрайонного управління юстиції Святослав Футій розповів представникам громади, які зміни чекають у разі прийняття нового проекту Конституції України. Про підготовку до опалювального сезону у 2014-2015 роках та впровадженню заходів з енергоефективності та енергетичної безпеки у місті Шепетівці інформував виконуючий обов'язки головного інженера ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» Віталій Ковальчук. За словами представника підприємства, на сьогоднішній день 13 із 18 котелень вже готові до нового опалювального сезону. На п'яти котельнях наразі проводиться технічне обслуговування. Під час проведення технічних робіт було замінено 225 метрів теплотраси, проведено профілактичні роботи. Про діяльність комунального підприємства «Шепетівське водопровідно-каналізаційне господарство» та встановлені тарифи на водопостачання та водовідведення розповів головний інженер комунального підприємства Андрій Савчук. Зокрема, було доведено інформацію про те, що в місті відбулося зростання тарифу для населення на послуги водопостачання та водовідведення. З 1 серпня 2014 року з урахуванням податку на додану вартість тарифи становитимуть на водопостачання 8,77 гривні за один кубічний метр, на водовідведення 8,71 гривні за один кубічний метр.